Привіт всім! На зв'язку GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Розглянемо кожен показник докладніше нижче. При необхідності можна поставити на стоп. Можна детально вивчити всі показники досліджуваної організації. Тепер розберемо поточні показники діяльності організації. LexinFintech Holdings, тикер L X. Цей огляд базується на поточних даних станом на двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії LexinFintech Holdings належить до підкатегорії Consumer Lending, в оцінці беруть участь двадцять чотири компанії. Остаточні рішення ми розглянемо в кінці відео. Результат для відповідної компанії – шість цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією нуль цілих шість десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах ринку в цілому. Ми бачимо, що середній результат для всього фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти рейтингу компанії шість цілих п'ять десятих LexinFintech Holdings Limited A D R. Порівняння динаміки курсу акцій компанії LexinFintech Holdings і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції LexinFintech Holdings показали динаміку триста одинадцять цілих дві десятих відсотка. Проти цінової динаміки в підкатегорії сто сорок процентів. Ринкова капіталізація компанії LexinFintech Holdings Limited A D R становить нуль цілих дев'яносто дві соті мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в одна ціла п'ятдесят чотири соті мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії тридцять три мільярди доларів. Порівнюючи фондовий ринок і балансову вартість акцій, бачимо наступне. Зайнята частка LexinFintech Holdings у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить одна ціла п'ятсот вісімдесят чотири тисячні відсотка. Балансова вартість становить чотири цілих п'ятсот дев'яносто шість тисячних відсотка. Оцінка ринкової частки підприємства та балансової вартості підкатегорії «Добре» – одного бал. Борги досліджуваної компанії становлять нуль цілих сімсот тридцять шість тисячних мільярда доларів.
Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить сорок вісім відсотків власного капіталу. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ціни акцій компанії до її прибутку дорівнює п'ять. Середній по підкатегорії десять цілих вісім десятих. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре – два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав сто вісімдесят чотири мільйони доларів. Прогнозується, що прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме двісті дев'яносто дев'ять мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Відношення вартості компанії до доходу становить нуль цілих п'ять десятих. Середній у підкатегорії один два. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців становитиме дві цілих сім десятих мільярда доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників надходжень у порівнянні з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Рентабельність продажів становить дев'ять цілих чотири десятих відсотка при середньому показнику для підкатегорії одинадцять цілих дві десятих відсотка. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» нуль балів. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить сім цілих шістсот двадцять дев'ять тисячних відсотка, що на триста вісімдесят два відсотки перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює сто дев'яносто шість тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії дев'ятсот сорок шість тисяч доларів. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток компанії на одного працівника становить тридцять дев'ять цілих чотири десяті тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії вісімдесят сім цілих вісім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії задовільно нуль балів. Обсяг продажів на одного окремого працівника організації становить чотириста вісімнадцять тисяч доларів. У підкатегорії сімсот вісімдесят шість тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів.
Обсяг коротких угод становить дві цілих шість десятих відсотка при середньому по підкатегорії вісім цілих п'ять десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень тридцять вісім відсотків для компанії LexinFintech Holdings. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно шістдесят відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно шість цілих дев'яносто дві соті долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько одинадцять цілих п'ятдесят дві соті долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі публічно прийняті рішення в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів підприємства LexinFintech Holdings інформаційна система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити замовлення на покупку за шість цілих дев'яносто одна сота долара. Угода відкрита, оскільки компанія має відносно високий рейтинг. Оцінка організації проводилася за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні десять цілих двадцять дев'ять сотих. Стоп-лосс встановлений на рівні три цілих п'ятдесят три соті. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В цьому випадку порядок фіксується автоматично за результатами сесії двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер U P S T є балансуючим замовленням на продаж. Відео по угоді балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується з актуальною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.